З'явилася реакція від президента України Володимира Зеленського на сьогоднішні терористичні акти з боку Російської Федерації, регулярні доповіді міністра внутрішніх справ Клименка та військових командувачів щодо ситуації після масованого російського удару. Більше ніж чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Це один із найбільш страшних ударів по Києву. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Зараз у Києві намагаються дістати людей з-під завалів звичайного житлового будинку. А скільки їх зараз не зрозуміло. Росіяни зруйнували цілий під'їзд. Загалом пошкоджені будинки у восьми районах Києва. Досі тривають роботи після удару по Одесі. Рятувальники працюють на всіх місцях прильотів. Усім постраждалим надається необхідна допомога. Відомо про сімдесят п'ять поранених людей. Станом на цей час п'ятнадцять загиблих. Наші співчуття рідним та близьким. Такі атаки – це чистої води тероризм. І увесь світ, США, Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Путін це робить виключно тому, що може собі дозволити продовжувати війну. Він хоче війни і надалі. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Президент наголосив, що контактує з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь, і це терористи повинні відчувати біль, а не нормальні мирні люди. І тут звертаємося до киян. Потрібно бути обережними, тому що на Нивках було виявлено касетні суббоєприпаси з ворожих ракет. Про це повідомив мер міста. Існує ймовірність, що такі, так би мовити, м'ячики є і в інших районах столиці, тому, будь ласка, просимо бути обережними. Росія вдарила по Києву касетними ракетами, щоб вбити якомога більше цивільних. Давайте більше далі почуємо від мера столиці.
Нивки. Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба Д С Н С поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
І глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга, коментуючи останній масований удар Російської Федерації по Україні, звертає увагу на те, що Росія робить це навмисно під час саміту Групи Семи.
Він написав про це в соцмережі Ікс. Міністр заявив, що сотні безпілотників та ракет були націлені на цивільне населення, особливо сильно постраждав Київ. Путін робить це навмисно саме під час саміту, і він посилає сигнал про повну зневагу до Сполучених Штатів та інших партнерів, які закликали припинити вбивства. Написав Сибіга, і Росія не тільки відкидає перемир'я або зустріч лідерів для пошуку рішень і припинення війни, вона цинічно завдає удару по столиці України, прикидаючись, що шукає дипломатичні рішення, хоча це не так. Я додам інформацію від очільника ем ве ес Ігоря Клименка та голови ка ем ве а Тимура Ткаченка. Знову ж таки, у Києві з-під, з-під уламків у житлового будинку, зруйнованого внаслідок ракетного удару Росії сімнадцятого червня, рятувальники дістали ще одну людину. Кількість постраждалих зростає, щонайменше п'ятеро вважаються зниклими безвісти. За даними ка ем ве а, наразі точно відомо про дев'яносто дев'ять постраждалих внаслідок російської атаки на Київ, серед них п'ятдесят дев'ять госпіталізовані. Паралельно надходить інформація про те, що вже зафіксовано сто чотири постраждалих. Перевіряють інформацію, пише про це Ткаченко. Він додав, що на місцях ще тривають рятувальні роботи, люди продовжують звертатися по допомогу. Число постраждалих може зростати. Ми побачили і дані від президента України Володимира Зеленського, які були опубліковані. Також додам, що уранці сімнадцятого червня російські окупанти вдарили і по Конотопу Сумської області. Внаслідок атаки є пошкодження у житловому кварталі. Про це повідомляє мер Конотопа Артем Семеніхін та голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За словами мера, унаслідок удару зафіксоване пошкодження житлового сектору в радіусі п'ятсот метрів від епіцентру вибуху. Наразі про пошкодження в житловому секторі в радіусі п'ятсот метрів від епіцентру удару не критично. Після відбою одразу розпочне роботу штаб з ліквідації наслідків, йдеться у повідомленні. Згодом була оновлена інформація станом на дев'яту тридцять. Очільник Сумської обласної військової адміністрації уточнив, що близько восьмої ранку окупанти завдали ракетного удару по околиці Конотопа. За попередніми даними пошкоджено кілька приватних будинків, проте обійшлося без загиблих та постраждалих серед мирного населення. Наразі триває уточнення наслідків обстрілу. На місці працюють екстрені та комунальні служби. І також додам інформацію щодо Одеси. Війська Російської Федерації сьогодні вночі сімнадцятого червня завдали удару по Одесі з використанням дронів «Камікадзе». В результаті атаки відомо про одну загиблу та сімнадцять поранених. Про це повідомляє керівник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Цитую: «На жаль, під завалами знайшли тіло загиблої шістдесятирічної жінки. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким загиблої. Наразі тривають пошуки ще однієї жінки. Маємо надію, що рятувальники знайдуть її живою. За словами глави Одеської О В А, внаслідок російської ранкової атаки також постраждали сімнадцять людей, серед яких вагітна жінка, а також сімнадцятирічна дівчина, госпіталізована одна людина. Інші після отримання медичної допомоги продовжують лікування амбулаторно. І процитую ще повідомлення, і про що сказав він, що росіяни зруйнували житлові будинки в історичному середмісті Одеси, дитячий садок, інклюзивний центр, триває ліквідація наслідків ворожої атаки. На місці працюють усі повноважені служби, правоохоронці документують черговий злочин російських терористів проти цивільного населення Одещини. Інформація буде уточнюватися і, звісно, дані будуть оновлюватися.